Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Переполох в Москві з самого ранку 9 травня почалося для окупантів не з кави. Як виявилося, Курськ був спланований там домовлений між США і Китаєм. У той же час перед парадом група офіцерів ФСБ відкрила вогонь та підірвала нарадчу кімнату Білоусова з Золотовим. Є загиблі, пожежа в Кремлі. Прямий наказ ПАТРУШЕВА. Китайці та американці поставили ультиматум Патрушеву. Залужний підписує капітуляцію РФ, відведення війська, обмін на легітимність Патрушева від США та Китаю. Крім того, Китай забирає собі Сибір та Урал. Саме про це і Сі говоритиме з Путіним. У братів всіх, хто не присягнув. Нагадаємо, Гордона десь роздобув із своїх джерел мирний план кацапів, який вони намагаються узгодити із Сполученими Штатами. Україна має право повністю вийти з Донецької та Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступити до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не може мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ. США знімають санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі України Запорізької та Херсонської областей в повному обсязі. РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія, США, Китай, ЄС. Україна необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Все йде згідно плану. Спецпредставник США Кіт Келлог заявив про згоду України на повне припинення вогню на морі, на візит повітря та на землі. Україна згодна припинити вогонь на 30 днів з можливістю проведення. Про це він сказав в ефірі Fox News. Келлог висловив упевненість, що Росія не зможе виграти у війні. Про це свідчить її провал у захопленні Києва і високі втрати. На питання про те, чи дозволять Росії залишитися в Криму і на захоплених частинах українських областей, Келлог навів приклад балтійських країн. Під час радянської окупації ми ніколи не визнавали факту, що вони відійшли Радянському Союзу. Ми казали, що з часом це зміниться, сказав він. Келлог стверджує, що Україна готова до певний період заморозити бойові дії на поточних лініях та створити демілітаризовану зону 30 кілометрів. На 15 кілометрів відступлять українські, на 15 кілометрів російські війська. Тож ми отримаємо 30 кілометрів зону 8 миль, за якою будуть спостерігати. У нас є коаліція охочих з британців, французів, німців та щонайменше за 12 країн, які хочуть розмістити свої війська для повітряного шолому, сказав Келлог, голова громадської організації «Центр спільних дій», віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції 2005-го Олег Рибачук вважає, що основною проблемою Путіна є намагання перекинути на Україну відповідальність за провал мирних перемовин. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». У Путіна основна проблема – яким чином перекинути на Україну відповідальність за провал мирних переговорів. Але за чого почав він свій виступ Келлога, що Україна погодилася Що для цього Україна підписує угоду про корисні копалини з Сполученими Штатами Америки. До того ж, Україна погодилася на 22 пункти в Лондоні. Україна погодилася на є у нас Шапокляк Путін, який категорично проти. Путіну все складніше стає в очах сам Трамп, і Трамп вже почав про це відкрито говорити, що водять його за ніс, тягнуть час, і тоді вже законопроект Грема про драконівські санкції проти Росії, зокрема за закупівлю російських енергоресурсів. Це 500%, це так шалено вдарить по Індії, по Китаю, як по двох найбільших, сказав він. Олег Рибачук вважає, що президентові Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу доведеться застосовувати проти російського диктатора Володимира Путіна силові прийоми, бо Україна погоджується на пропозиції щодо миру, а РФ постійно щось не влаштовує. І далі мова йде про те, що, схоже, якщо Путін зараз просто так тупо, як кажуть наші підлітки, відмовиться погодитися на ці умови, то Трампу доведеться застосовувати якісь силові прийоми. Проте Трамп хотів би, що він навіть підтримав цю ідею Путіна, що, бачите, він от на 3 дні хоче перемир'я, то в нього було 30 годин, а зараз отаке це процес. Ну дивіться, ну старається дідусь, він хоче миру, давайте йому дамо ще один шанс, але Путін робить цю місію неможливою. Але якщо він зараз буде знову проти, то це буде дуже дивна пропозиція. Виходить, що на всі пропозиції, які робила Україна разом з Європейським Союзом, які підтримували Сполучені Штати, Путін виступає проти. Ця гра має закінчитися. Не може Трамп робити вигляд, що все нормально. Є обидві сторони. І схоже, що розрахунок Путіна на те, що Трамп грюкне дверима, скаже, що ви не хочете миру, бо по обидві сторони не можна сказати. Одна сторона погоджується, інша сторона кожен раз вигадує щось, щоб не погоджуватися, вважає голова громадської організації «Центр спільних дій». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.